На Тернопільському ринку почали з'являтися перші чорниці. На початку сезону ягоди були досить дорогими – в середньому 100 гривень за літру. Зараз їх можна придбати дешевше. Скільки коштують чорниці на центральному ринку, дізнавалися журналісти Терену. Так, за літру цих ягід продавці просять від 70 до 80 гривень. Запевняють, чорниці соковиті та солодкі.
На початку було літра 100, зараз 70, уже так 3 дня тримається. І, в принципі, досить хороша ціна.
Привозять ягоди переважно з Бродів, що на Львівщині, рідше із Закарпаття. Як кажуть продавці, у розпал сезону чорниці будуть дещо дешевші, але ціна меншої 60 гривень навряд чи буде. Загалом ці ягоди продаватимуть до кінця липня.
Порівняно з минулим роком, то це така сама ціна, тому люди досить так гарно купляють, бо кажуть, мабуть, вона вже не буде дешевшою. Ну і справді ціна досить доступна. 70, можливо, 60, але менше точно ні.
Одні покупці вже купують чорниці, незважаючи на ціну, адже ці ягоди надзвичайно корисні. Інші ще чекають подешевшання.
75 за літру. Ну, можна ще трошки почекати. Я думаю, що можна зачекати, буде дешевше, щоб заморожувати.
Я просто прийшла, взяла собі 3 літри і вже. Мені вона потрібна, я беру. Я не думаю, що вона буде дешевша, тому що все дорожчає. Я взагалі її люблю, я собі так, я знаю, що то воно покращує зір, і тому я її беру.
Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.